Водолії. Що чекати водоліям у грудні місяці? Давайте подивимося, одна карта вже випала. Подивимося, що чекати водоліям у грудні місяці. Скоро двадцять п'ятий рік. Як ви проведете цей місяць, водолії? Давайте подивимося, як ви проведете цей місяць. І давайте подивимося карту підсказку. Карту підсказку, що треба водоліям, щоб краще пройшов цей місяць, щоб все було у вас добре. Що треба зробити, щоб цей місяць пройшов добре у вас. І так, водолії, випадає тройка пентаклей. Це якісь договори, це якийсь розвиток, це якась стабільність, ріст. Можливо, хтось щось домовиться на майбутнє, якийсь договор складе на роботу. Можливо, хтось поправить своє здоров'я. Випадає десятка мечів. Це кінець, це закінчення, це реінкарнація. Ви щось завершуєте, оставляєте в прошлому і переходите в нове, в будуще. Переходите в нове. Можливо, у когось якась буде робота нова. Тут випадає шут. Це нова робота, нове вчення, десь буде поступати. Хтось буде ризикувати, буде йти в нове. Якась, можливо, у когось буде робота така, що він її не знає, буде вчитися. Можливо, хтось буде якісь починати нові стосунки. По двойки мечів ви закриваєтесь. Ви не розумієте, що вам треба. Не розумієте, куди вам піти, не розумієте, що вам зробити, не розумієте, якою вам дорогою піти. Ви просто закриваєтесь. Але вам Бог помагає. У вас світла карта. Ви повинні вирішити. Але ви просто самі закриваєтеся і самі від цього відходите. Зніміть цю пов'язку, і ви побачите, куди вам іти. Гори далеко, значить і трудності далеко. Далі випадає карта страшного суда. Це суд, переродження, відпущення чогось, що вас довгі роки мучило. Можливо, ви щось хочете оставити в прошлому і перейти в нове, і у вас на це є перспективи в майбутнє перейти. У вас якісь будуть новини. Можливо, ви щось хочете вирішити, і ви хочете щось почати нове. По пажу мечів це людина молода, енергійна. Людина, яка хоч і молода, але розуміє, що робить, бо це карта розума, карта повітря. А також птиця говорить про те, що у вас можливі якісь зміни в цьому році. Ну давайте подивимося, що для цього потрібно, що каже карта підсказка, для того, щоб цей місяць для водоліїв пройшов добре. Що ви пішли в двадцять п'ятий рік уже з великою енергією, силою, по-новому, що ви пішли в рік з великою силою і починали нове життя, а старе все відкинули. Сонце говорить, що будуть якісь зустрічі, будуть, буде якесь примирення у вас, буде радость, теплота, енергія. Але Верховна Жриця говорить, що я ще сумніваюся, що мені далі робити. Я ще не знаю. У мене ще є великий вибір. У мене є інтуїція і в мене є тайні знання. Я ще подумаю, куди мені піти і що зробити. А дев'ятка посохів говорить, що я боюся, я боюся щось нове робити, я боюся щось починати. Я стою, тримаюся, а сам не знаю, куди мені подітися. От бачите, як голову прикрив і боїться прямо, не знає, що йому робити. Можливо, щось в прошлому було таке, що він уже боїться перейти в нове, щось зробити, щоб не повторити ті самі помилки, що були колись. І карта підсказка говорить, не наражайтеся на ті помилки, що у вас були в прошлому. Не відкладайте все на потім. Не беріть паузи. Ідіть вперед. Ідіть вперед. По колісу фортуни говорить, що не бійтеся, не бійтеся коливань, не бійтеся чогось того, що може різко змінити ваше життя. Ідіть вперед. І також шістерка мечей говорить, ідіть вперед до кращого. Не сидіть на місці, не зациклюйтеся, ідіть вперед. Так що любіть, будьте любимими, бистро вирішуйте, каже карта, швидко вирішуйте. Не вагайтеся і не бійтеся. Ідіть вперед, не робіть застою. А також карта говорить, що не бійтесь коливань, ідіть вперед до кращого, і все у вас буде добре. Дякую за те, що дивилися розклад. Пишіть коментарі во благо, ставте лайки, вподобайки. І на все добре. Хай вам добре все буде в слідуючому році.